Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, Царя і нашого Бога. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Нього. Благослови. Благослови, душе моя, Господа.
Благословен єси, Господи, Господи, Боже мій, ти дивно великий, благословен єси, сотворив, слава Тобі, Господи, що сотворив, сотворив. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. В мирі Господу помолімся, Господи, помилуй, Господи, помилуй. За мир з неба і спасіння душі наших, Господу помолимось. Господи, помилуй. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось. Господи, помилуй. За місце це і за всіх, що з вірою, побожністю і страхом Божим моляться тут, Господу помолимось. Господи, помилуй. За святійшого Отця нашого патріарха Філарета і владику нашого, високопреосвященнішого архієпископа Іларіона, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей Господу помолимось.
Господи,
За боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, уряд війська і всю людність її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених, і за спасіння їх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, і за часи спокійні Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Голос четвертий, бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде у ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде у ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде у ім'я Господнє.
Різдво
Твоє, Христе Боже наш, принесло світло пізнання цілому світові, бо ті, що звіздам вклонялися, від звізди навчилися поклонятися тобі, сонцю праведному, і визнавати тебе, як схід з неба. Господи, слава
І щоб сподобатися нам вислухати святого Євангелія Господа Бога, молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матфея святого Євангелія читання. Слава
Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Різдво Ісуса Христа було так, коли матір Його Зарі Марію було заручено чоловіком на ім'я Йосиф. Перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же чоловік її, будучи праведним, не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він помислив це, якось ангел Господній з'явився йому у вісні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачати в ній є в утробі від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Це все сталося, що збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я його Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господень, і прийняв жону свою, і не взяв її, поки породила сина свого первістка, і він нарік ім'я йому Ісус. Слава
Тобі, Господи,
Господи, слава. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
помилуй.
Ще молимось за святійшого Отця нашого патріарха Філарета і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Іларіона, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за збереження міста цього і всякого міста, села і краю, від голоду, мору, землетрусу, повені вогню, меча, нападу чужинців та міжусобиці, що благий і чоловіколюбний Бог наш, був милостивий щедрий до нас, визволив нас від праведної погрози своєї та помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Беріть шапки на голову, хлопці, бо померзнете. Християнське серце, християнська душа і християнське сумління, воно таке, що не може, маючи якусь радість, тримати його в собі, всередині. Ту радість, яка є всередині, вона мусить десь понести у світ, поділитися ще з кимось. Ангели, як сказали пастухам, вони побігли і поклонилися Христу. Так само і царі, як почули, що Христос народився, прийшли поклонитися Йому і принести Йому свої дари. Отже, і ми з вами, відсвяткувавши Різдво, покинули теплі свої оселі і прийшли сюди, аби всім іншим людям сповістити радість Христового Різдва. Отож, дорогі брати і сестри, несіть ту радість до християнських осель. Хай Господь дарує вам здоров'я за те, що ви не побоялися холоду, вітру, морозу, а йдете сповістити людям радість Христового Різдва. Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Зараз старший вертеп Ковальчук граєте свою колядку, а до мене підходить гімназія, і вони йдуть, бо вони знають, куди йти. Прошу, будь ласка.
Ну, то у вас тут дурниця, тільки я не поїхала.
А ми до вас зайдемо. До вас одної зайдемо. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Так, чого вертеп не грає і не співає? Пан Ковальчук. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Христос рождається. Там високо
Над землею зоря засіяла, плила, пливла над морями, над вертепом стала, плила, пливла над морями, над вертепом стала, діва сина породила, ясла положила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, сухим сіном притрусила, пеленами вкрила, прилетіли до вертепу ангели крилаті, засідали, заспівали Божому дитяті, посідали, заспівали Божому дитяті, слава вишні Христу Богу, ангели співають, а на землі мир спасіння людям возвіщають, а на землі мир спасіння людям возвіщають.
Ой, над Вифлеємом, ой, над Вифлеємом, над щасливим краєм.
Срібним світлом грає, там вечірня зірка сяє, срібним світлом грає, срібним світлом грає, на ту стайню Богу, що притулком стала нині предвічному Богу, що притулком стала нині предвічному Богу. Там Ісус, Син Божий, в темну ніч родився, величавим світлом зірки в ясла звеселився, величавим світлом зірки в ясла звеселився. Ой, ти ясна зоре, не зайди за море, злинь на наші рідні
Ниви на степи, на гори, злинь на наші рідні ниви, на степи, на гори, на степи, на гори, на селянські стріхи, злинь на нас промінням щастя, долі і потіхи. Злинь на нас промінням щастя, долі і потіхи.